Вітаю вас! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми ознайомимося з поняттями зовнішнього кута трикутника, його основною властивістю та її наслідків. Зовнішнім кутом трикутника називається кут, суміжний із внутрішнім кутом трикутника. Наприклад, маємо трикутник АБЦ. Знайдемо зовнішній кут при вершині А. Для цього побудуємо кут йому суміжний, продовживши сторону СА. Позначимо цей кут кутом 1. Те саме можна зробити, продовживши сторону БА. Отриманий кут назвемо кутом 2. Ці кути і є зовнішніми кутами даного трикутника при вершині А. Отже, при кожній вершині можна побудувати два зовнішні кути, які є рівними як вертикальні. З'ясуємо, чому дорівнюють величини кутів 1 і 2. За означенням, ці кути є суміжними до кута А. Отже, маємо такі рівності. Кут А плюс кут 1 дорівнює 180 градусів. А кут А плюс кут 2 теж дорівнює 180 градусів. Отже, очевидно, що кут 1 дорівнює куту 2 і дорівнює 180 градусам мінус кут А. За теоремою про суму кутів трикутника, сума кутів довільного трикутника дорівнює 180 градусів, маємо, що кут А плюс кут Б і плюс кут С дорівнює 180 градусів. Тоді кут Б плюс кут С дорівнює 180 градусів мінус кут А. Отже, з наведених вище рівностей маємо, що кут 1 дорівнює куту 2 і дорівнює куту Б плюс кут С. Ця рівність дає можливість сформулювати основну властивість зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі кутів трикутника, несуміжних з ним. З цієї властивості випливає, що зовнішній кут трикутника більший за кожний з кутів трикутника, несуміжних з ним. Нескладно перевірити, що сума всіх зовнішніх кутів трикутника становить 720 градусів. Розберемо задачі на знаходження зовнішніх кутів трикутника. Один із зовнішніх кутів трикутника дорівнює 116 градусів, а один з кутів трикутника 84 градуси. Знайдіть другий кут трикутника, несуміжний з даним зовнішнім кутом. Нехай задано трикутник АБЦ. Позначимо кут, суміжний з кутом А, як кут 1. За умовою кут 1 дорівнює 116 градусів, а один із внутрішніх кутів, наприклад, кут Б, дорівнює 84 градуси.
Так як необхідно знайти інший кут трикутника, не суміжний з кутом 1, тобто це не кут А і не кут Б, тобто знайти треба кут С. Розв'язання. Почнемо з того, що згадаємо властивість зовнішнього кута трикутника. Він дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, не суміжних з ним. Оскільки кут 1 суміжний з кутом А, то тоді кут 1 дорівнює сумі кутів Б і С. Звідси кут С дорівнює кут 1 мінус кут Б. Підставляємо відомі значення кутів, тоді кут С дорівнює 116 градусів мінус 84 градуси, а це 32 градуси. Наступна задача така. У трикутнику АБЦ дано, що кут А вдвічі менше за кут Б і втричі менше за кут С. Знайти величини внутрішніх і зовнішніх кутів трикутника. Позначимо кути 1, 2 та 3 як зовнішні кути при вершинах А, Б і С відповідно. За умовою, у трикутнику АБЦ кут Б вдвічі більший за кут А, а кут С втричі більший за кут А. Необхідно знайти кути А, Б і С, а також кути 1, 2 і 3. Нехай кут А дорівнює х. Тоді кут Б дорівнює 2х, а кут С дорівнює 3х. Кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює 180 градусів. Тоді х плюс 2х плюс 3х дорівнює 180 градусів. Тобто 6х дорівнює 180 градусів, а х звідси дорівнює 30 градусів. Отже, кут А дорівнює 30 градусів, кут Б дорівнює 60 градусів, а кут С дорівнює 90 градусів. Знайдемо зовнішні кути, тобто кути суміжні внутрішнім. Величина кута 1, суміжного до кута А, становить 180 градусів мінус кут А, тобто 180 мінус 30, що дорівнює 150 градусів. Аналогічно для інших кутів, кут 2 дорівнює 180 градусів мінус кут Б, що дорівнює 180 градусів мінус 60 градусів і дорівнює 120 градусів. Кут 3 дорівнює 180 градусів мінус кут С, тобто 180 градусів мінус 90 градусів, що дорівнює 90 градусів. Це була остання задача цього уроку. Ми дізналися, що таке зовнішній кут трикутника та яку властивість він має. На наступному уроці ми закріпимо цей матеріал. Дякую за увагу!